Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо класичний рецепт торту «Пташине молоко». Він неймовірно ніжний та повністю нагадує смак саме пташиного молока. А за цим рецептом у вас точно все вийде. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для початку я беру 5 яєць, відділяю жовтки від білків. Жовтки ми використовуємо в першу чергу на бісквіт, а білки поки що відкладаємо. До жовтків я додаю 2 столові ложки цукру та взбиваю міксером до побілішання та посвітлішання маси. Потім додаю 1 столову ложку окропу та 1 столову ложку соняшникової олії. Знову все це взбиваю. Тепер нам знадобиться зовсім трішечки борошна, десь 45 грамів, та 1/4 чайної ложки розпушувача. Дуже великого та пишного такого бісквіту на цей тортик нам не знадобиться, так як основна частина – це ніжне суфле. Та випікаю все у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 10-15 хвилин. У мене виникла проблемка, тому що вимкнули світло. Та бісквіт в мене випікався десь приблизно 5 хвилин, та потім я просто не відкривала духовку, та він там був до охолонення духовки.
Світло.
Тому він не дуже піднявся, але головне, що приготувався. Тепер приступаємо до крему. Беру 5 білків та починаю їх збивати міксером. Поки міксер збиває білки, я додаю вершкове масло та згущене молоко. Вершкове масло та згущене молоко в мене було кімнатної температури. Я їх збиваю до такої однорідності та пишності. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Насамперед я підготую все, форма в мене була діаметром 22 см. Бортики я обкладаю харчовою плівкою для того, щоб суфле не витікало. Коли все підготували, переходимо до найважливішого етапу. До кастрюлі додаємо 400 г цукру, 12 г агар-агару та 160 мл води. Відправляю варитись цей сироп на вогонь. Якщо чесно, агар-агар мені подобається більше, ніж желатин. Від нього немає ніякого запаху, його навпаки потрібно розігріти десь приблизно до 110 градусів, та щоб була ось така струйка. Та увесь цукор розчинився у сироп. Тепер вливаю тонесенькою струйкою до пишного білку.
Тонесенькою
Залишки агар-агару з дна кастрюлі не додавайте, так як агар-агар дуже швидко застигає, та таким чином можна просто зіпсувати суфле.
та
Як ви бачите, після додавання агар-агару воно стало таке пишне, таке стабільне, але тепер ми будемо додавати вершкове масло, якраз таки зі згущеним молоком. Та маса буде рідкішати, але нічого страшного в цьому немає. Коли додала всі інгредієнти, переливаю до форми. Майте на увазі, що вона дуже швидко застигає, тому насамперед підготуйте взбитий білок та вершкове масло зі згущеним молоком.
та
Тепер відправляю суфле у холодильник приблизно на 3 години. А перед подачею роблю глазур. 6 столових ложок молока, 3 столові ложки цукру Та 2-3 столові ложки какао. Та, звісно, шматочок вершкового масла. Все це відправляю на вогонь до такого загущення.
Щення.
Глазур готується дуже швидко. Її просто бажано розігріти до розчинення цукру та додати ось так на тортик. Для того, щоб дістати тортик, я трішечки пройшлась ножем. Але ви насамперед форму можете обмотати ацетатною плівкою, так як ножем потрібно дуже обережно пройтись та ось так дістати з форми тортик. Ну ви подивіться лише, яка краса. Суфле виходить дуже ніжне таке, неприторно солодке, тому грамовку щодо цукру не бажано змінювати.
Ке.
Я впевнена, що у вас все вийде, а якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарях.
Ти.
А я дуже вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео.
Я. І.
Смачного вам!